Усім привіт! Часто виникає запитання від людей, як правильно мити скло і як часто це потрібно робити. Скло потрібно мити по потребі, по забрудненню. Ось так виглядає скло в нашому каміні SAVEN, це тиждень користування. Є невеличкі помутніння. Якщо користуватися сухими дровами, це так буде виглядати вся ситуація, якщо ви будете постійно ним користуватися. Як це правильно зробити? Нам для того потрібно звичайний засіб для миття вікон і дзеркал, губка кухонна, паперові рушнички або туалетний папір. Ми відкриваємо дверцята, беремо губку, наносимо засіб на губку, не на скло. І губкою протираємо. Особливість і важлива дуже штука, щоб засіб не стікав по склі між рамою і склом, тому що там є ущільнювач, шнурок, і якщо на нього буде потрапляти засіб для миття, шнурок буде втрачати свої властивості і з часом можуть бути проблеми з тим. Тоді беремо рушнички і просто протираємо. Це все займає кілька секунд, все-таки чуть бруду було, і так воно працює.